Знімаєш, да? Доброго здоров'ячка! Сонце світа, що ми на Автомотив Сервіс, і це не якась буде ерунда, це щось про корисне. Зараз розкажу. Потрібна важлива людинка, і може це ти. Коротше, треба механік. От сюди. Чому тут нормально, навіть круто? Давайте розкажу. Так, саме інтересне, якщо без води, що по грошам? Ну, якщо в тебе дві правих, то тридцяточку можна заработати. Якщо в тебе, як у цього хлопця, все нормально, права, ліва, і трошечки кумекаєш, то від п'ятдесяти туди можна получити. По бонусам у кожного свій інструмент.
Своє робоче місце і сучасне обладнання. Плюс є бонуси за кращого працівника місяця і почесна відзнака.
Бонус номер два. Сім комплектів форми, її стирають, ти не паришся, завжди чистенький, гарний. До речі, це Влад, у нього день народження. Вітаємо.
По комунікаціям чай, кофе, поїсти, це все є.
В холодному боксі роздягатись не прийдеться, роздягальня є, душик присутствує.
Підсняв реальну історію, де механік за три роки виріс до керівника відділу і купив собі беху. Тобто є куди ще розвиватися.
Поспілкувався з хлопцями, що хвалять, кажуть, що реально тепло, чисто і по штрафам не їбу. Ну і немаловажний факт, в Автомотив є чотири локації на лівому, правому березі, тобто можеш вибрати, де тобі зручніше, і ти ремонтуєш не якісь відра, а отакі ось малишечки, тобто набираєшся опити, ну скажімо так, твій скіл росте. По ітогу, нормальне ставлення керівництва, корпоративи, так, так, все є, винагороди є, але є один нюанс. Треба працювати. А де не треба працювати? Під лежачий камінчик водичка не тече, не будеш робити, нічого не буде.
Якщо любиш тачки, гроші, не лінивий, то ти повинен заробляти. Тобі з нами в команду Автомотив.